Ось ми зробили такий тест нашого тримера VGR V-170. Це керамічний ніж. І, в принципі, я вам скажу, дуже була груба щітка. Вона якраз така стара вже, така побачила життя. Ось, і тому подивіться результат. Ви бачили на відео, без ніяких проблем. Широкий ворс, грубий ворс. Ось ви бачите, без ніяких проблем ми зняли масу. Тому, відповідно, вона дуже добре справиться з вашим волоссям. Груба щетина, грубе волосся для складних завдань. До речі, тример дуже класний, він водонепроникний. Після стрижки що ми можемо зробити? Ми під проточною водою швиденько промили, і в нас чистенькі свіжі ножі. Кераміка, рухомий ніж, ось він, 35 мм ширина. Це може бути гоління під нуль. А також рівні контури, хто з бородою. Стрижка бороди дуже класно, тому що тут в комплекті буде 4 насадки. 1,5, рівно 3, потім 4,5 і 6. 6 максимально. У мене особисто насадка на 6. Ось вона. І вона мене влаштовує, я ось тримаю одну довжину на 6, і це дуже класно. Далі, вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора 180 хвилин, може працювати від мережі. Скляний корпус. Ціна 1199 гривень. Відправляємо швидко, вчасно, гарантія на рік від нашого магазину. Дуже класний подарунок або для власного використання. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте.